Ти ідеш, я ж знаю, де я. Ти оце правильно стоїш. А ти, Наташа, йди ось сюди. А я отут знаю, де я не брала, де я отут буду брати. Іди сюди. Оце птички отут ви- повиклювали.
А де мені?
Отут була клубника. Отут була клубника. Оце птички повиклювали. Ти йди з тієї сторони. Може, отут щось, щось добереш.
Ладно.
Отут край. Ні, іди сюди.
Ма, я з'їм.
А яку ёмкость можна брати?
О, о, корзинка.
Ну, в цю миску можна ж, да?
Можна, можна.
М.
А ти ось, ось отут, о, оце, оце.
Я просто побачила крупну.
Да.
Хоча я собі должна відказувати. Це перша клубника.
Ось отут, о, тут буде. Оце, оце, оце. Оце ти йдеш, оце. Боже, отут цвіла, якби ти бачила як. А я вже ж знаю, що я отут. Не цей. Ой, біда, біда.
Ну, що ти зробиш?
Ото на трьох розділите. Володі, тобі і Андрію. Ну, це тут ще що дуже густо оце в мене.
Да. Таку, як ми вибирали той год, цей год такої нема.
Як воно?
Ну,
Двох перших нема.
ну да. Да, це така, як ми вибираємо завжди третю.
Ну. Вона ж бубки оці, во, що були, дві висіло, то зацвітало і чорні.
Ну, так мороз, отакий мороз.
Да. Зацвітало і чорні.
А вона маленька вся.
Та там взагалі вимерзла ж.
Угу.
Там вимерзла, а ти знаєш, скільки її там було?
Ота, що перва, сама вкусна в тебе, ті взагалі не видно.
Отам воно, отам воно, отам.
Угу.
Отам ото я вас хотіла, щоб ви туди пішли. Ну, ви пішли, ну, там не вибрато ще. Там ще є. Отак валяй її, ложи, вона підніметься, пройде дощ, я полью. Вона оце доспіла вже все, немає її.
Ну да. Ну да, це якраз третя дача, бо третя дача последня.
Да, я сьогодні кілограм продала.
Як її брати?
Я.
Тут нічого такого, ні?
Та ні, треба брати ручками акуратно.
Ми фільтр не заказали Андрію.
Що що?
Андрію фільтр вже пізно.
Скільки вже?
П'ять. Без п'яти.
То оставимо йому гроші. Ми ж приїдемо ось. І
Угу.
в понеділок вже приїдемо.
Не дело.
Ну, на слідуючі виходні. Не на ці, а на, на наступні. Давай її отак.
Давай, я тоже так, бля, мы будем ебаться, помнем теперь.
А ми, ми ж знімемо. Давай в оту миску.
Мгм.
Ой-ой.
Все.
Так, о, бач.
Дві минути.
Ми нам візьмемо маленьку корзину і миску.
Угу.
Вовці оцю корзину, а Андрюхі цю корзину.
Угу.
Та й все. Ото все поділили.
Да.
Я ось із цієї трошки сюди перекидаю, щоб воно однаково.
Ой.
Та воно приблизно однаково. Це так кажеться, що вона ви.
То корзину більше просто.
Да.
Та з маленької візьми, висипи корзину.
Ні. Маленька миска нам. Це Вовця, а це Андрюхи.
Угу. Наступи, візьми.
Пособираю і в рот покладу. М-м. Вкусна сладка.
Давай мені дві корзини.
М. І все. Ото і все поділили. І порядок. Ми цього року потерпаємо. Була одна клубника, і більш кроме клубники нема ж нічого. Я кажу, як же ж нема нічого, а кавун, це ж теж ягода. А гості їдуть, так я бігом по ягоди. Он дивіться, які в мене ягоди. Це мої, сорт бедуїн називається. Ягоди шикарні. Ми вже рвали, солодкі. Ось я вам теж в розрізі покажу, бо що ж ми, надо ж і вам ягоди показати. Ну, це ще десь ось більшенький теж був. Щось я вирву, поприношу. Отакі в нас, еч, яка ягода шикарна. Оце тобі ягода, не надо й на базар ходить. Ото тобі з ягодами. Ну, є різні сорта є. Цей такий іначенький.
Є ще в мене талісман і є е, бархан. О, ось усіх понаходжу, треба усіх по одному повиривати. Так що щас показую вам ще свої ягоди. А з цієї сторони в нас воно диви, які ягода диня. У нас в цьому году ягода диня, ягода кавун. Бачу, такими темпами скоро буде ягода цей картопля. Бо що його робить? Ось що дивись. Це, якщо може хтось спитає, бо бува, питають у мене. Нево еф один. Е, надранній сорт дині, дуже смачні, ми вже рвали. І рвали не одну. Дуже смачні, врожайні. Е, солодкі-солодкі, як з магазину. Так що можна такі садити. Ось, бач. О, ось які в мене ягоди. А це щось помурхла ягода така. Ну тако. А остальні ще зелені. Нема більш жовтеньких, не бачу я, так що будемо тільки ці рвати. Щас у возик трохи покажу вам. У мене є тут і великі ж такі здоровенні. Ну ще ж не поспіли ті ягодки. Клубнику корзинами, а кавуни возиками. Які в нас ягодки. Бач, у нас плавно переход від клубники до більш крупної ягоди. Я кажу, клубнику поки не собираєш, так треба довго попостоять. А таку ягодку бистро, та трах-бах і повин возик. Отака красота. Три сорта кавунів, бедуїн, бархан і талісман. І один сорт динь Нево еф один, е, Нево еф один, так, так сорт називається. А решта дині ще не спілі. Ну ці дуже пахучі. А далі будемо ждати. Ще й кавуни будуть. Це ж я не всі нарвала, скільки ж я там вирвала. Бо це тільки гостям. Оце в нас така красота. Бачите, ще ось покажу, як вони розріжуться, які вони. Оці так <coughs> рожеві всередині, такий тонкошкурий. Оцей я один була вирвала, теж такий здоровий був.
Ну, ще зелений не втерпів, не втерпіла. Він, звісно, був всередині блідо-блідо рожевий, але дуже солодкий. А цих ще не рвали ми. Цих. Це, напевно, талісман, а це бархон. Або наоборот, бо бедуїн я точно знаю, бо я його й минулого року брала. Кавуни шикарні. Оце така в нас врожаї такі. Щас вам далі покажу, як розріжемо смакоту. Ой. Ну, ми будемо помалу різати.
Да. Что ты через на два колбаску леди и хапи хочет.
Угу. Так, а ти капішу, не давала ковбаски.
Вот то нарезайте одразу.
Дядя Вова не розрішав. Іди бігом, дай, поки дядя Вова не бачить. Бігом давай. Капі, ось тобі дивися. Алін,
Скажи голос. Голос скажи.
Капі не каже, голос, вона тільки їсть ковбасу.
<laughs> Ну, надо шутить.
Ну, надо, конечно, вчить надо, хто ж спорить.
Що там? А, що не відходять?
А как мне идти? А что, когда начался? А сейчас кавун будем резать. Такой кавун. Мои башки. Очень жаль, куда полезли. А, это посылали. Виноград мой любимый.
Що ти, мух ганяєш?
Их даже нема.
Нема?
М-м.
Так. А ну, давай на, на кавун. На...
Короче, Наташ, цей, на косу я й залив бензин, там вже все на колу.
Хорошо. А ну йди нас подивись, чи нас видно, як ми кавун будемо різати.
Давай.
Іди до мене, а ну йди туди сідай. І так, приступимо. Сама головна ягода серпня. Все остальне в нас повимерзало. Я вже один рвала і спортила, а цей щас узнаємо. Ого.
А чула цю пісню, Влада?
Я спину не буду їсти.
А що у вас на завтра?
Если
Та, <laughs> я вже свой съел. Не чула? Про собаку.
Ні, так це щось
А,
Да, дивіться.
І не дивлюся.
Так.
що, мухи у вас? Так може зашторить мені?
О.
Ой, я бачу вже.
Дивись. Ні, він вже готовий.
Він уже переготовий воно.
Він уже не ходить.
Да.
Ой.
Він, положіть його, він уже не ходить.
А,
То може туди ще.
Може,
Все, я мовчу.
а пахне як
пахнеть? Ну і бачиш, кавуном.
кавуном. Похоже, як на папу кавуном.
Головне, оце взяти оцю другу шмаркнуть додолу, бач?
Чуєте, Наташа, чуєте?
Оце такий.
Похоже, як, як папа кавун, а, а ребенка ми вже з'їли. <laughs> Похоже.
Так.
Якщо хтось забув, як мою учительку звати, то на, на другому каналі скажу, як звати.
Опа!
Да?
Да, якщо хто забув, як звати учительку, то Марина Павловна. Ми помним, да?
Да. Марина Павлівна, учителька, і скоро піду вже в перший клас.
І скоро вже йде Аліна в перший клас.
Хай вони там это.
Дуже сильно хоче в школу йти.
Да. Потому що там буде Кирил і Злата і Андрій. Кстати, Наташа, чуєте? Артем хоче, що я поженилась на Кирилу.
Да, на, пробуй.
Я боюсь.
Давай будемо без, без женітьби поки обійдемося. Ну що,
Вкусно.
вкусно?
Угу.
Ну і хорошо. Бачиш?
Можете самі попробувати.
Да? Ну, давай. М-м-м, просто
Бомба.
бомба ракета. Давай.
М.
Так що я.
Коли хтось знімає, то й ми будемо знімати.
Да, як хтось знімає, і ми познімаємося з тобою, чого ж нам не позніматися. Он як ми гарно ягодки ріжемо. Оп.
Угу. А золоту ночі вообще скукота.
Скукота.
Да.
О. Бачиш, яка красота. Нічого, ми як цей.
Кстати, ще гості до нас приходили Матвій, Арсеній і тетя Настя.
Понятно.
І папа їхній.
І папа їхній. Це добре. Так. Ну ми з тобою.
Даже вони мене обіжали.
Не обіжали тебе?
Обіжали.
Обіжали. От біда.
Пісками кидали.
От клопот. Ну це прям я не знаю.
Угу.
Так.
Я даже пішла в хату,
Да?
сиділа, але він мені все зробив. Коли Артемка, я встала, і він взяв мене на руки і поніс.
Понятно.
А я заплакала, блін.
Ну то ти ж не плач зря, бо то ж ти, наверное, зря плакала.
Я не хотіла ще плакати.
Не хотіла вообще, случайно получилось, да?
Да.
Понятно.
Так. Так що саму головну ягоду ми попробували.
Угу. А потім я вийшла на вулицю гулять.
Угу. Отак.
Аж хочеться сама попробувати. Хто там?
Курочка, наверное.
Повно такі. А що якщо хтось тобі стукає двері, то я каже, хто там, а він.
Надо казати, хто там.
Да. А я кажу, хто там? А він каже, е, посилка прийшла.
Ага, посилка.
Яка посилка сьогодні ж понедільник?
Сьогодні пошта не робить, да?
Да. А він каже, та вам почта від мами.
Пошта від мами.
Да, він відкриває, йому сюрприз, мама прийшла.
Бачиш, як хорошо. Вкуснота? Ну і хорошо.
Мгм. А я почала смішний прикол, тільки там матюхи.
Не, ну я ж казала, не можна в кіні матюхи казати. Ти шо?
Я не казала зараз.
А ще не казала?
Ні.
Ну не надо, ти шо? Нельзя. А то зрителі скажуть, що це за така неслухняна дівочка.
Я й не скажу ніколи, що там.
Правильно, не кажи. Ти ж слухняна.
Тільки в мене буде в домі навсегда тепер.
Що буде навсігда? А в думках навсігда будуть матюхи?
Да.
Ну, буває таке.
Ага.
Дядя Вова, ну подивися, нас там хоч видно. На. Бачиш, ми пробуємо кавун, ріжемо таким ми спеціальним методом. Кавун оцінила артистка, саме головне, сказала, що дуже смачно.
Ну і все.
Вкусно.
Вкусно. Артистка сказала, що вкусно. Так, ще ж треба й диню порізати, да?
Угу.
Диню будемо різати?
Да.
Хорошо, зараз я піду.
Тільки вже не хочеться доїдати.
Не хочеться доїдати кавун? Давай. А чого це тобі не хочеться доїдати?
Чогось. А я, я наїлась морозиво.
Тебе є морозиво? Піди дядю Сашу попроси, хай він тобі ручки помиє, біжи.
Да. Дядя Саша. Дядя Саша.
А, він просто воду відкриє, як же ж він тобі з одною рукою помиє.
А де він вообще?
М?
А де він?
Так. Ну, і слідуючу ж ягоду поріжемо. Все на грядках виросло, і банан, і персик, усе все на грядках. Що ти думаєш?
І скумбрія.
Що?
А нас,
І скумбрія.
І скумб... А скумбрію не видно в камеру.
кстати, тетя Наташа, а у бабушки, коли ми поїхали, взяла і персики. Мама нас нагодувала, він дуже сладкий був.
Ой, хорошо.
Великий персик.
Так. І
Тільки я не буду пробувати, я вже не хочу.
день вже не хочеш?
М-м.
Тю така надо, хто ж її попробує.
Ні, ви.
А як недобре, як вони всі будуть їсти?
Е, я не буду. Тільки шкурку.
М-м-м.
Три меди.
Страшне добре. А ну на ось маленький кусочок. Сладка? Бачиш, а ти не хотіла пробувати.
Коли ми купалися, теж була ж диня.
Ні.
Да, диня ж була, ти ж пам'ятаєш, як ми купалися, кавун був і диня була. Так що все, усі ягоди порізали, всі ягоди попробували.
Не став доїхати.
Вкуснотіще.
Вкуснотіща. Будемо до столу сідати. Все, до столу будемо сідати.
Да.
Кажи всім миру, миру, добра і всього найкращого.
Добре. Добре. Зелена кришка.
От бачиш, все, всім пока.
А, ні.
А що треба сказати?
Підписалися і поставили.
Помахай стіл.